Ну що, хто впізнав, де я, га? Платформа, корчі, відповідно, Горинь. Вітаю, друзі, слава Україні! Ви на каналі КомандаА, я на Горині. Хе-хе. Не планував знімати це відео, от просто від чистого серця кажу, не планував. Ну гляньте, яка краса, ну я не міг не зняти того всього. Супер. Тим більше рибка почала чуть-чуть під вечір уже краще проявляти активність. Вирішив зняти декілька кадрів, такий екскурс, коротесеньке відео про те, як сьогодні ловив і що зловив. Потім достану садок, все покажу. Зараз два слова за повідки, насадки і так далі. Поїхали, не перемикайтесь. Отак на річці гарно розпогодилось. От. І стоїть чудова така тепла погодка. О, клювака онлайн! Дивіться, що робиться. Не знаю, що там є. Зараз витягну, побачу. <laughs> Да, витягнув, дотягнув. І ось висить насадочка. Жовтенька і біла піночка. Гачок номер 16. Зараз про це розкажу окремо. Така маленька піночка. І клюнув отакий от цей. Боже, завжди забуваю, як його, ялець. От, маленький яльчик. Єльчик, яльчик, щось таке. Так, отак от я розташувався. Я вже на цьому березі ловив неодноразово, тільки чуть-чуть туди нижче по течії. Зараз там дуже далеко до води, поросло таким от лепехом все. І дуже незручно, треба буде сидіти в воді. Чуть-чуть вище по течії пішов. Тут також грива з тої сторони. Гарно так все класно. І знайшов таку прогалину. Зайшов в забродах, тако трішки почистив, щоб було мені зручніше. Привіз з собою піддон, всяк так положив під ноги, платформа, все стоїть, все файно. Психанув трохи, вирубав корчі, от, щоб не зачіплялися оснастки при закиді. Он наскладірував, на другий рік будуть сухі дрова, можна буде жарити сало. І отак от я розташувався. Так, а тепер про насадки і повідки і так далі. Тільки зібрався вам записувати, відразу пішла клювака і ось, бачите, другий конець повідка без гачка. Це була насадка чистий мотиль. От, бо щось на день мотиль виключився, взагалі почала клювати пінка. Отже, насадки, пінка, мотиль. Мотиль офігенний такий, от дивіться, жвавий. Бомбіно, мотиль крупний, файний.
Піночка стандартні три кольори. Повідки з жилки Armadale 0108 і гачки Silverfish серія номер 16. Оця дрібнота під мотиль. От. Більш ніяких гачків не використовував, немає смислу. Якщо це клює, то нащо ще щось. Хробак. Так, що ще? Все, в принципі, один діаметр, на нього клює, навіть на 0,12 були клюваки. От, але потім перестало, перев'язався. На оце клює, нема сенсу робити тонші. В принципі, отака тема. Тому зараз буду перев'язуватись, повідочок буду в'язати новий гачок. І чуть-чуть ще половлю, десь годинку. І буду, мабуть, вже змотуватися, бо вже куди, вже сонце сідає за обрій. Тому покажу вам потім всю рибу. От я ж кажу, не планував нічого знімати. Взагалі така лайтова рибалка, вон п'ю нульовочку, тому що за кермо. От, лайтова рибалка, чисто відпочинок. Ну оце ввечері почало дубасити, гарна така батониста плотва. От така на долоню, повставляю фото, щоб ви бачили. Головля ще напідняв класного. Теж на правий feeder така гарна потяжка, бах-бах і відстріл. Також мав клюваку щуки, порізала верховодку, така доволі гарна була. Висіла і порізала її там зубами геть. Дотягнув до середини річки і стала намертво. Постояла, постояла, тако пройшла метрів 5 вверх і зірвалася, виплюнула ту верховодку і все. От якось так. А до речі, поки ходив там до машини по справах, приходжу, квівертіп натягнутий, але леска в стороні, виняв плотву, в неї весь хвіст покушений. От. Теж була активна щука доволі. Але щось не тролінгістів жодних нікого по річці не пропливало. Не знаю, чогось люди не хочуть ловити рибу, приїжджати. Доволі кльово валяться береги, воно, бачите, як берег впав, ось чуть лівіше мого пальця. Прямо на моїх очах так хлоп в воду, і така хвиля потужна пішла, кльово обрізала на півгодини після цієї хвилі, а потім знов почало клювати. Ось така насадка, 4 мотиліка вдітих поперек. От, і от на оцю от клюваки йдуть насадку бомба. Вранці клювало на 3, на 2, потім на 3, 2 не захотіло. Потім прийшлося вдівати 2 поперек, один колечком, потім 3 поперек, один колечком, потім від мотиля риба відмовилася. І от знову на мотиль була шикарна клювака, дуже потужна потяжка і відірвало гак. Зараз знову закидаємо на оцю смакоту і ждемо наших рібов.
Так, про прикормочку не сказав. Прикормочка в нас сьогодні експериментальна. Та, що і тестував минулого разу на горині. Чорненька така, з гарною, в принципі, з гарним складом, з гарними інгредієнтами і з гарною механікою, але не сьогодні. Сьогодні я її дуже занадто перезволожив для того, щоб вона мені йшла таким рівним шлейфом по дну і не пилила ні грама. Є тут, звісно, частинки, які будуть вспливати, навіть якщо вона в такому стані, але це буде мінімально. Прикормочка замішана на атрактіксі лящ, подвійна доза, тобто дві баночки на 2 кг. Половину я зразу при старті викинув рибам в точку, для того, щоб їх приманити. Вот. А решту доловлю. І ось мене вже тут лишилося, ну, грамів скільки, ну, 300, можливо, тако десь, до пів кіло максимум. Сюди додав дріблений, навіть як передріблений, не передріблений, а пережмаканий такий мотиль. Насадочний мотиль був, багато здохло, живий вибрав і отой дохлий сюди перечамкав, пережамкав, він пустив сок, і от така прикормка липка, дуже класна. От, вона не перенасичує рибу, тому що вона відразу не вимивається, дуже так довго держиться в годівниці і відвалюється такими маленькими шматками. От. Тут також вже є пінка, всяке таке, от животний компонент. Живий, точніше, компонент. І доволі непогано вийшло поставити рибу. Всю рибку вам покажу зараз, мабуть, бо вже геть сонце практично зайшло, ще поки видно, рибку побачите. Да, до речі, не придумав ще назву достаточно для прикормки. Хіба що вже якщо придумаю на той момент, коли це відео вийде, то десь отут на екрані може з'явиться її назва або зразу етикетка, фото етикетки. Так що якось так. А в принципі, чудовий день. Сьогодні 26 жовтня. От, вранці було дуже холодно, туман, 4 градуса тепла, а зараз десь біля 8, 10, 12 навіть можливо. Не знаю точно, не маю термометра, ні градусника ніякого, нічого немає. Я сижу в таких корчах. Затишно мені, навіть погода не сказується на тому, що я мерзну чи не мерзну. Та й таке. Отже, садок і риба.
Ух, непогано. Непогано так. І от маємо отаку от шнягу. Дивіться, яка батониста плотва. Це просто кайф. А як вона квівертіпи краде? А що ти будеш робити? Як вона краде квівертіпи, це просто... Це окрема історія. Жесть. О, камеру перекинула. Яка бандитка. Перекинула камеру. І красавчик, голавлік, отакий от красунчик. Грамчиків 500, максимум 600. Ну, 600 не буде, десь 500. Ось така рибалка. Що, друзі, на цьому, в принципі, все. Голавліка я відпущу, а дрібноту заберу для мами на жарьоху. Тому з вас усіх лайк, от, підписка, як то кажуть, щось коментуйте, запитуйте, пишіть нам за нашу прикормочку, якщо маєте бажання спробувати. От, всю інформацію вам надамо, розкажемо, проконсультуємо. От, все, що вміємо і знаємо, підкажемо. О, навіть такий маленький підлящик заїхав, бачите? Дрібнота. Все, всім па-па, слава Україні! Пишіть директ, коментуйте, лайкайте. Пока-пока.